Всім привіт! Я знаю дуже багато франшиз, я розповідаю про Україну. Та що ми все про Україну та про Європу? Давайте глянемо, які цікаві франшизи може запропонувати світ. В цьому відео ми розглянемо розвиток VR-франшиз в Україні. Чому корейсько-китайські, японські товари не дуже заходять на нашому ринку? Ви насправді побачите, яка золота жира ці аксесуари. Поставимо хрест на Bubble Tea і подивимося, які ще франшизи типу Subway можуть бути теж привабливими. Мене звуть Безбородько Олександр, це канал Хау Ту Бізнес. Підпишіться, постав дзвіночок і погнали. Франшиза з Німеччини VR World. Віртуальний бізнес або віртуальні надії. Це франшиза, яка обіцяє занурити тебе не лише в світ VR, але й у світ прибутку. Тільки замість дива ти можеш зануритись в кредитну яму, якщо все піде не по плану. Якщо коротко, це VR-кабінки, які ставлять в торгових центрах, ігрових залах, ігрових зонах або інших місцях з хорошим трафіком. Ти платиш франшизі, вони дають обладнання, програмне забезпечення, навчання, і ти відкриваєш свою міні-VR-арену. Яке ж це обладнання? Найчастіше використовують шоломи типу Oculus Quest 2 або новіші, плюс контролери, комп'ютери та VR-контент, тобто ігри, фільми тощо. Все це надає франшиза, або ж ти можеш закупити все самостійно, залежить від формату. Вартість інвестицій стартує приблизно від 12-15 тисяч доларів, залежно від формату, точки, кількості VR-сетів і обладнання. У цю суму входить VR-обладнання, зазвичай десь 1-2 комплекти, але чим більше комплектів, тим більше прибуток. Меблі, ремонт і оформлення, софт і підписка на контент, ну і звичайно навчання та супровід. Компанія рекомендує для розгляду під локації ТРЦ або великі дитячі зони. Але знову ж, конкуренція вже є, бо VR-зони ростуть як гриби після дощу. В Україні, наприклад, багато своїх аналогів. Крім того, що в кожному місті є декілька своїх VR-клубів, то додатково є ще мережа клубів, яка називається, наприклад, Куб. Вони вже відкрилися у 8 містах, і сам клуб активно розвивається. Я так розумію, що вони, можливо, теж працюють по франшизі, але точно не знаю. Та й сам попит на VR-розваги в Україні зростає, ну як і у всьому світі. Це майже сучасні ігрові автомати. Сама франшиза каже, що окупність від 6 до 12 місяців, але давайте спробуємо уявити, як це буде виглядати в цифрах. Ну, умовно, в тебе один VR-сет. Ти працюєш щодня, ігрова сесія триває десь біля 1 години. А ціна? Будні до 16 десь біля 300 гривень, після 500 гривень. Вихідні до 16 400, після 600. Беремо середню ціну за тиждень, виходить десь 450 гривень за годину в середньому. Якщо в день ти маєш десь біля 6 клієнтів, 800 на день. За місяць десь біля 80 тисяч обороту. Що по витратам? Оренда від 10 до 25 тисяч гривень, зарплат оператору, якщо не сам, то десь біля 15-20 тисяч, дивлячись від міста. Звичайно, амортизація обладнання, пошкодження, ремонт, тому подібне, ще десь 10-15 тисяч гривень. І реклама та просування десь може бути 5-10 тисяч гривень. Разом близько 45-55 тисяч витрат. Отже, прибуток близько 20-30 тисяч гривень на місяць з одного VR-сету. А тепер питання, скільки треба VR-сетів, щоб заробляти хоча б $1000 на місяць? Правильно, десь зазвичай беруть 3-4 штуки, а це вже інвестиція не 12, ближче до 30, а десь може 40 тисяч доларів. Тобто, з одного боку, ніби перспективно, ніби майбутнє вже тут, але з іншого конкуренція з геймзонами, дорогі ремонти шоломів, складність обслуговування і головне, це треба вміти продавати. Просто поставити автомат і чекати, що все піде, не спрацює. Ну і треба враховувати, що це розвага не для однієї людини, а на компанію. Якщо буде один VR-сет, то буде один грати, а інший чекати. І це ще потрібно нормальне місце, щоб очікувати чергу. З двома сетами вже веселіше, але краще все ж працювати на великій компанії від 3-4 сетів, щоб було більший прибуток. І треба враховувати, що, скоріш за все, найближчий прибуток буде на вихідні, а то в будні прибуток буде вже не таким великим. Тож і чистого прибутку може бути набагато менше. Далі в нас Китай і Японія. Miniso. Це міжнародна мережа магазинів товарів для дому, подарунків, електроніки, косметики, канцелярії та іншого дрібного в стилі японського мінімалізму. Фактично це мікс між IKEA, Watson та Daiso. Щоб відкрити Miniso, потрібно близько 10-15 тисяч доларів, але є нюанси. Це лише початкові витрати на франшизу та оформлення. Повноцінний магазин може потягнути на 30-50 тисяч доларів, якщо враховувати закупку товару, ремонту приміщення та оформлення інтер'єру. Що ж входить в франшизу? Перше, це, звичайно, дизайн-проект, друге – поставки товарів напряму з центрального складу. Звичайно ж, брендбук, стандарти, навчання і маркетингова підтримка. Ідеальна локація для такого магазину – це торгові центри, жваві вулиці або поруч з метро. Ну, як самі розумієте, це все буде дуже дорого по оренді. Мінімальна площа магазину десь біля 50-70 квадратних метрів. За заявами представників франшизи, точка може окупитись за 12-18 місяців, але все залежить від трафіку, середнього чека та конкуренції. Середній чек у Miniso десь біля 200-300 гривень. Якщо в день заходить 100 людей і 30% щось купують, то маємо 30 продажів, 6-9 тисяч гривень в день або 180-270 тисяч на місяць. Звичайно ж, є витрати. Оренда приміщення, залежно від локації, це від 20 до 40 тисяч. Зарплата персоналу може бути біля 30 тисяч, закупка товару від 60 до 100 тисяч, а може й більше. Реклама, звичайно ж, десь біля 10 тисяч. Разом десь 120-180 тисяч витрат, що залишає прибуток у десь 60-90 тисяч на місяць у кращому випадку. Але це все, як бачите, цифри не точні. Що ж, які ж плюси? Відомий міжнародний бренд у своїх кругах, великий асортимент товару, який постійно оновлюється, сильна підтримка франшизи, як кажуть. А от по мінусам: висока конкуренція з локальними магазинами та маркетплейсом, величезна залежність від трафіку, ну і, звичайно ж, велика інвестиція в товар на старті.
Miniso – це історія про масштаби. Якщо правильно підійти і відкрити не одну точку, а мережу, прибуток буде. Але з одним магазином це скоріш такий плюс-мінус стабільний бізнес, ніж золота жила. Крім того, до війни Miniso вела активну діяльність в Україні і відкривали по декілька магазинів в різних містах. Зараз жоден з них не працює. Це з того, що я знаю. Далі у нас франшиза з Великобританії, Accessorize. Вибачаюся, якщо неправильно прочитав. Якщо коротко, це модний магазин з аксесуарами, який пропонує широкий асортимент сумок, прикрас, шарфів і інших стильних дрібниць. Тут концепція така: ти отримуєш магазин з готовим брендом, колекціями і доставкою товару. А твоя задача керувати торговим простором та, звичайно ж, взаємодіяти з клієнтами. Яке ж обладнання? Обладнання тут стандартне для магазину: вітрина, полиці, освітлення, каси. Франшиза забезпечує все необхідне для відкриття, включаючи доставку товарів і маркетинг. Скільки ж коштує вхід на цю франшизу? Вартість інвестицій для відкриття магазину коливається від 20 до 50 тисяч доларів, залежно від формату і розміру, звичайно. У цю суму входить обладнання, тобто вітрини, полиці, каси, оренда, звичайно, перша партія товару, тобто аксесуари, прикраси, сумки тощо, ремонт і оформлення магазину, маркетинг і просування бренду, звичайно, і навчання персоналу і підтримка. Франшиза стверджує, що окупність магазину складає від 12 до 24 місяців. Але давайте спробуємо уявити більш реальну картину. Умовно, у тебе магазин середнього розміру і середній чек на одну покупку становить десь біля 500 гривень. Якщо в день ти обслуговуєш десь біля 30 клієнтів, це 15 тисяч гривень на день. За місяць виходить десь біля 450 тисяч оборот. Тепер по витратах. Оренда від 30 до 100 тисяч гривень на місяць, залежно від місць, а бажано відкритися в якомусь гарному ТЦ. Зарплата співробітників, якщо, наприклад, 4 співробітники по 20-25 тисяч гривень кожен, то це біля 80-100 тисяч гривень. Товарна партія, тобто оновлення асортименту десь біля 50 тисяч гривень. Ну і, звичайно, реклама та просування 10 тисяч гривень. Разом близько 170-260 тисяч гривень на місяць. Виходить, що з такими витратами при обороті 450 тисяч гривень прибуток складає близько 190-280 тисяч гривень. Але мені здається, що все ж таки він трішечки менший. І тут цифри я взяв так, враховуючи щось середнє. Але є нюанс. Конкуренція в індустрії аксесуарів велика. Зараз у містах є маса магазинів з аналогічними товарами, і конкуренція з іншими брендами може бути серйозною, не кажучи, що є інтернет. Також є проблеми з сезонності. Влітку попит на сумки і кепки більший, а взимку менший. Тому потрібно вміти адаптувати бізнес під коливання попиту, тобто підкупляти якийсь підходящий аксесуар. І, звичайно ж, не забуваємо про AliExpress або Temu і інші китайські сайти, які продають схожі аксесуари в разів 5 дешевше. Звичайно, є схожі магазинчики в кожному місці, а ще й інста-магазинчики, тому треба буде напрягтись.
Accessorize – це приваблива і відома франшиза з гарним потенціалом, але з високими початковими витратами і, звичайно, серйозною конкуренцією. Якщо ти не боїшся викликів і готовий працювати над збільшенням продажів і популяризацією бренду, ця франшиза для тебе. Далі ще одна франшиза з Великобританії – Bubbleology. Також, якщо коротко, це мережа кафе, що спеціалізується на приготуванні та продажу бульбашкових чаїв, тобто Bubble Tea, що є популярним трендом на ринку напоїв. Концепція така: ти відкриваєш кафе, яке пропонує різноманітні товари цього напою, від класичних до оригінальних смаків. Плюс додаєш різні добавки, як перлини з тапіока, фрукти, желе та інші інгредієнти. З обладнання потрібно кавоварки, холодильники, плити для приготування інгредієнтів, а також витратні матеріали. Франшиза надає все необхідне, рецепти та інструкцію для приготування, а також допомагає в оснащенні кафе. Скільки ж вона ж коштує? Вартість інвестицій в відкриття кафе Bubbleology варіюється від 25 до 50 тисяч доларів, залежно від розміру та формату точки. У цю суму входить оренда торгового приміщення, обладнання для приготування напоїв, тобто кавомашини, холодильники, плити, блендери і тощо. Перша партія інгредієнтів для приготування бульбашкового чаю, ремонт і оформлення приміщення, звичайно ж, маркетингова підтримка і навчання персоналу. Франшиза вказує, що окупність такого кафе може становити від 12 до 18 місяців. Але пропоную уявити, як це буде насправді. Уявимо, що в тебе кафе, середній чек 120 гривень на один напій. Якщо в день ти обслуговуєш біля 100 клієнтів, наприклад, в якомусь ТЦ, то це 10 тисяч гривень на день. Але не розганяйтесь ви так, тому що 100 клієнтів буде на максимум у вихідні. Хоча у вихідні може бути і більше, а у звичайні дні людей десь 30-40, в залежності від сезону. Тобто у нас в середньому за місяць буде виходити десь біля 150 тисяч гривень. Тепер що по витратах. Оренда від 30 до 60 гривень на місяць, залежно від місця і розміру, звичайно. Зарплата співробітників, зазвичай десь 2 або 3 працівника по 20-25 тисяч гривень, тобто це виходить десь біля 60-75 тисяч гривень на місяць. Звичайно ж, товари та інгредієнти, тобто щомісячне оновлення запасів десь біля 30-40 тисяч гривень, реклама та просування десь біля 10 тисяч гривень. Тобто раз виходить десь біля 130-190 тисяч, якщо все правильно порахувати. То, отже, прибуток при обороті десь біля 150 тисяч гривень, мінус усі витрати, залишається десь біля 20-30 тисяч гривень на місяць. Але може бути і набагато більше, якщо ви розумієте, як залучити більше людей, особливо в будні, або в вашому місті нема конкурентів. Але конкуренція на ринку бульбашкових чаїв збільшується, оскільки це трендовий продукт. І ще й інші кафе можуть пропонувати схожі напої без цієї франшизи. Тим паче, в основному, що я бачив, місце, яке продає тільки Bubble Tea, в Україні довго не затримується. Це прикольна штука, але скоріш як разова екзотика до літа. Bubbleology – це цікава франшиза. Ідеально підходить для тих, хто хоче відкрити бізнес в популярному сегменті, але готовий до конкуренції і нестабільного попиту на початку.
Далі в нас франшиза з Чехії Bageterie Boulevard. Це чеський конкурент франшизи Subway. Ця мережа кафе, яка спеціалізується на приготуванні та продажу смачних сендвічів, багетів і салатів. Франшиза пропонує відкрити кафе, де клієнти можуть насолодитися свіжим та смачними стравами швидкого харчування, приготованими з якісних інгредієнтів. Концепція проста: якісна їжа на винос або для споживання в кафе. По суті, той самий Subway, тільки чеський і дешевше. Скільки ж коштує така франшиза? Вартість інвестиції для відкриття такого кафе може коливатись від 50 до 150 тисяч доларів, залежно від формату та розміру точки. У цю суму входить оренда торгового приміщення, повне обладнання, тобто усі це грилі, холодильники, печі, міксери, перша партія інгредієнтів для приготування страв, звичайно ж, ремонт і оформлення, маркетинг та просування бренду, ну і навчання персоналу, як завжди. По словах франшизи, окупність кафе може становити від 18 до 24 місяців, але я знову пропоную вам просто десь уявити і розписати. Умовно, у тебе кафе середнього розміру, середній чек біля 200 гривень за один прийом їжі. Якщо в день ти обслуговуєш біля 80 клієнтів, це 16 тисяч гривень на день. За місяць виходить десь біля 480 тисяч гривень обороту. Але потрібне нормальне місце з великою проходимістю людей і достатньою площею, щоб вони змогли поїсти. Краще за все підійдуть приміщення поруч з ТЦ, офісними будівлями чи транспортними розв'язками. Якраз ті місця, де люди дуже поспішають. На роботу, можуть взяти перекус на сніданок з кавою чи вийти на обід. Якщо зранку додавати ще й акцію типу береш сендвіч і каву в подарунок, то буде взагалі ідеально. І тільки за першу половину дня ти зможеш обслужити набагато більше, ніж 80 тисяч людей, якщо гарна точка. До того ж, у такому магазинчику нема певних днів, коли він буде приносити більше чи менше, тому що і на вихідні може бути дуже великий попит. Тепер що по витратах. Оренда, звичайно, від 50 до 150 тисяч гривень на місяць, якщо велике приміщення, зазвичай залежить від місця, звичайно, і попиту. Зарплата співробітникам, їх може бути 4, десь 5, тобто по 20-25 тисяч гривень, це буде 100-125 тисяч гривень. Товари та інгредієнти, тобто щомісячне оновлення запасів десь біля 50-70 тисяч гривень. Ну і, звичайно, реклама на просування 10-15 тисяч гривень. Разом це близько 200-350 тисяч гривень на місяць. Отже, прибуток при обороті 480 тисяч гривень, мінус витрати, залишається десь від 115 до 265 гривень на місяць. Але для стабільного доходу треба підтримати великий потік клієнтів і постійно стежити за якістю обслуговування, враховувати пікові години, щоб витримати навантаження і придумати спеціальні пропозиції. Та й не забувайте, що конкуренція на ринку швидкого харчування досить велика. В Україні є багато кафе, які пропонують подібні страви, тому важливо мати яскраву концепцію, хорошу локацію і якісне обслуговування. А якщо взяти до уваги ще й інший стрітфуд, то в цьому випадку треба буде дуже гарно боротися за увагу клієнта, пропонуючи найвищу якість за вигідну ціну.
Ця франшиза – це стабільний і перевірений бізнес, який при належному підході може стати успішним. Якщо ти хочеш займатися ресторанним бізнесом або бізнесом у фастфуді, маєш навички управління і готовий працювати в конкурентному середовищі, ця франшиза може бути хорошим варіантом для тебе. В цілому європейських і світових франшиз дуже багато. Деякі з них мають певну популярність тільки за кордоном, враховуючи місцевий менталітет і звичаї. А деякі популяризуються по світу і можуть дуже гарно зайти в Україні. Якщо ти знаєш про якісь цікаві світові франшизи, то обов'язково напиши про це в коментарях. Я зроблю детальний розбір з ними в своїх наступних відео. Звичайно, став вподобайку, якщо тобі сподобалося, підписуйся на цей канал, а тебе буду чекати у наступному відео. Слава Україні!